Привіт, друзі! Ласкаво просимо до нашого каналу. Сьогодні ми поринемо в неймовірний світ кавунів. Розповімо вам 10 цікавих фактів про цей літній фрукт. Тож залишайтесь з нами та дізнавайтесь щось нове. Отже, перейдемо до першого факту. Кавун – це стародавня рослина. Відомо, що його подавали до столу фараонам у стародавньому Єгипті. Його клали навіть у гробниці фараонів. Існують давньоєгипетські записи, які свідчать про врожай кавунів ще у 5000 році до нашої ери. Факт другий. Всі ми знаємо, що кавун – це ягода. Але мало хто знає, що найближчі родичі кавуна – це кабачки і гарбузи, які також є ягодами. Уявляєте собі, наступного разу, коли їстимете кабачок, пам'ятайте, що тримаєте ягоду в руках. Третій цікавий факт. Батьківщиною кавуна вважається пустеля Калахарі в Африці. Саме там бере початок цей чудовий фрукт, який тепер радує нас у спекотні літні дні. Четвертий факт. Офіційна назва кавуна – Citrillus lanatus. Ця наукова назва може звучати складно, але тепер ви знаєте, як кавун називається у науці. Факт номер 5. Найважчий кавун у світі важив 121 кг 930 грамів. Виростили його у Сполучених Штатах Америки. Уявіть собі, скільки людей можна нагодувати таким гігантським плодом. Шостий факт. Існує гібрид гарбуза і кавуна, який виведений українськими селекціонерами декілька років тому. Ця ягода називається кавбуз. Тому, якщо бажаєте спробувати щось нове, то шукайте кавбуз на ринках. Сьомий факт. Японці вивели кавун концептуального вигляду з чорною шкіркою. Цей сорт називається деншек. Він не лише виглядає дивовижно, але й має неперевершений смак. Восьмий факт. Найбільше кавунів вирощують у Китаї. Україна також займає своє місце у цьому списку, ми полюбляємо свої кавуни, але найбільшим виробником усе ж є Китай. Дев'ятий факт. Європа та Україна довго не мали можливості смакувати свіжими кавунами, тут їх їли зацукрованими. Доставити свіжі кавуни з жарких країн не встигали через довгий шлях. І нарешті, десятий факт. Вирізання по кавуну – це не просто кухонний кіч, а давнє китайське мистецтво, якому вчилися майстри. Вони займалися декоруванням столу імператора. Тож, якщо ви полюбляєте вирізати по кавуну, знайте, що продовжуєте давню традицію. Дякую, що були з нами сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалось дізнатися ці цікаві факти про кавуни. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і залишити коментарі. До нових зустрічей, друзі!